дванадцять вулиць у Кропивницькому після відлову скаженої лисиці визначили загрозливою зоною. Їх назви ви бачите на своїх екранах. Зокрема, серед ризикових як неблагополучний пункт найперше опинився Ковалівський парк, де, власне, неподалік філармонії виловили тварину. Нагадаю, це сталося шостого березня, а за два дні після смерті лисиці і досліджень фахівці підтвердили сказ. Щодо території, яку міська протиепізоотична комісія визначила загрозливою, то це означає, що усіх домашніх тварин, які там живуть, необхідно вакцинувати від сказу. Щеплення почали проводити одразу, як лисиці підтвердили діагноз. Лікарі ветеринарної медицини обходять будинки, щоб імунізувати тварин. Однак власники можуть і самі привозити улюбленців до ветлікарень.
Хочу зазначити, що вакциною проти сказу тварин наша область забезпечена в достатній кількості, вони наявні в усіх державних установах ветеринарної медицини і вони є безкоштовними. Тобто необхідно лише звернутися і з бажанням щепити свого улюбленця проти сказу. Ця робота стосовно щеплення домашніх тварин, вона здійснюється щорічно, вона є постійною. Чому щорічно здійснюється? Тому що тварина проти сказу після ін'єкції вакцинується лише на один рік, тобто щороку ми маємо робити ревакцинацію. Зокрема, за минулий дві тисячі двадцять третій рік у нас в області проти сказу щепили сто сорок три тисячі сімдесят чотири собаки і сто шість тисяч п'ятсот сімдесят чотири коти. А за два місяці дві тисячі двадцять четвертого року вже щеплено
У Держпродспоживслужбі зазначають, що однією з причин збільшення випадків захворюваності тварин на сказ в дикому середовищі є неможливість провести імунізацію. До повномасштабного вторгнення препарат розкидали із літаків. Погіршує ситуацію імміграція тварин з територій, де ведуться бойові дії.
дванадцять тисяч сімсот сімдесят собак і дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят три коти. За дві тисячі двадцять другий рік ми мали в області тридцять шість випадків сказу тварин. За дві тисячі двадцять третій рік ми мали сто випадків сказу тварин в області, тобто майже утричі число це збільшилося. Це стосувалось тридцяти однієї собаки, в основному собаки були безпритульними. двадцять три лисиці, двадцять два коти та інші тварини. З початку поточного року станом на сьогодні ми маємо двадцять один зафіксований випадок сказу тварин, це дев'ять лисиць, шість собак, п'ять котів та інші тварини, там дрібна рогата худоба.
Влада планує оновити правила бронювання для військовозобов'язаних працівників, прив'язавши відстрочку від армії до рівня заробітної плати.
Так, чоловіки, які заробляють тридцять п'ять тисяч гривень та сплачують державі податок на доходи фізичних осіб у розмірі шість тисяч триста гривень та єдиний соціальний внесок у розмірі сім тисяч сімсот гривень, а також ай ті-фахівці, а саме резиденти Дія Сіті, які сплачують податки на доходи фізичних осіб у розмірі понад шість тисяч гривень, зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Що з цього приводу думають кропивничани? Давайте запитаємо.
Я думаю, повинні бути всі рівні з цього приводу. Що ті, хто отримує десять тисяч гривень, що тридцять п'ять. Відстрочка повинна до чогось іншого прив'язуватися, аж ніяк не до зарплати.
А у що це може вилитися, якщо ось такі, такі умови приймуть?
В корупцію знову ж. Тож, я проти.
А, Ну, я думаю, що це потрібно прив'язати к заробітної плати, тому що е, м, кошти від налогів відходять до бюджету. Хто-то ж должен працювати і поповняти бюджет. Чому б ні?
Не підтримую, тому що це одразу же не зрівнює людей в однакових правах. Хто багатше заробляє, багато заробляє, той може якоби відкупитися від своїх конституційних обов'язків. Тому я вважаю, що всі повинні бути мобілізовані, навіть якщо вони мають високу заробітну плату чи низьку і тому подібне.
Но у нас м, далеко не везде такой заработок. Это попробуй найди такую работу. Не знаю, насколько это практично. Значит, те люди, которые имеют деньги, они могут сами просто купить это. Значит, это неправильно.
Не підтримую.
Нет.
Погана ідея.
Чому?
Тому що депутати можуть заплатити, а прості люди не можуть. Вони платять життям. І проти, проти.
За яким принципом має відбуватися мобілізація тоді?
По-чесному.
Тобто на фронт мають іти усі?
Всі, да, всі. Треба об'явити війну і треба, щоб ми всі воювали, ну, боролися за перемогу, щоб ми всі разом, однаково.
Важко відповісти. От у мене племінник вже два роки на передовій, сімдесят, сімдесят друга бригада, Чорні Запорожці. Ротації ще не було. Не було ротації. Жить в окопе, сидеть в этой грязи, в багнюке, жить в землянке, ну, наверное, надо же менять. Поэтому вот это то, что они там откупятся деньгами, я не знаю, честно говоря, я не знаю. Думаю, що повинні всі депутати, і поліція, всі повинні йти і захищати свою країну, свою сім'ю.
Мені подобається, тому що я підпадаю під це. Хтось не підпадає. Ну, це, це неправильно, так, звичайно, так, так не має бути. Але таке не можна приймати зараз, тому що, ну, це, це буде такий дисонанс у суспільстві. Не треба. Ні, це, це не приймуть, це сто відсотків, це просто, ну, як, як нас люблять, просто подивитись на реакцію суспільства. Реакція буде, реакція буде негативна, і тому я б, я б не сприймав цю новину як те, що станеться.
двадцять два освітні укриття за сто двадцять сім мільйонів триста тисяч гривень планують відремонтувати у Кропивницькому до вересня. І щоби встигнути до початку нового навчального року, роботи необхідно розпочинати вже зараз. На цьому наголосили під час тематичного брифінгу у міській раді.
До першого вересня залишилось півроку, то ми розуміємо, що треба вже зараз починати і відкладати на літні канікули, яких буде всього, хочу зауважити, ну, два з половиною місяця, це просто нереально встигнути. Враховуючи те, що є великий дефіцит робочих кваліфікованих кадрів, будівельників, це теж треба враховувати. Тому маємо, що маємо, як кажуть, і процеси будемо намагатися максимально суміщати.
Насправді список покращень згідно визначених будівельних норм чималий.
Відновлення інженерних мереж, приведення їх у відповідний стан, встановлення автономних систем, це вентиляція, це електрозабезпечення, влаштування водопостачання, водовідведення, наявність санітарно-технічних приміщень, тобто туалетів стаціонарних, постійно діючих, наявність твердих покриттів, а також наявність або пандусів, або підйомників для того, щоб можна було забезпечити доступність до цих укриттів. Ну, це такі основні технічні характеристики, які стосуються абсолютно всіх укриттів.
Наразі усі проєкти, а це п'ятнадцять шкільних укриттів та сім у садочках, пройшли експертизу. Визначено через тендерні процедури і підрядників для сімнадцяти об'єктів, ще п'ять в процесі. Щоби взятися за безпосередній ремонт, не вистачає дозволів власне на початок робіт. Саме триває процедура їх отримання. Планується, що будівельні роботи максимально не перешкоджатимуть освітньому процесу.
Враховуючи те, що в укриття має два виходи, то будівельники, в свою чергу, будуть починати одну частину робити, освітяни будуть користуватися іншою. Тобто таким чином будуть організовані всі роботи, щоб не зупиняти освітній процес, ну і будівельники могли рухатися. Тому що, для прикладу, якщо укриття з великими обсягами робіт, то є відповідно нормативні терміни виконання робіт.
У міській раді наголосили, дедлайн чіткий – перше вересня. Зима у березні. Сніг та ожеледицю прогнозують синоптики на Кіровоградщині тринадцятого березня. Опади матимуть місце вночі та вдень. Очікується налипання мокрого снігу та ожеледиця на дорогах. Рівень небезпечності визначають як перший. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічний температурний режим коливатиметься від мінус трьох до плюс двох, вдень нуль п'ять градусів тепла. Попередньо чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа опадів не передбачається.